Yeah, now we are in Pearson. Так, ми зараз в Пірсон аеропорт, and ми, значить, тут чекаємо лінію, щоб здати наші речі на Air Transat. Це так виглядає реєстрація. Так, на стоїмо, ми стоїмо тут в черзі. В черзі стоїмо, щоб здати багаж.
The last time we bought the options glass and
Ми зараз стоїмо в лінії вже. І це, тут така мірялка є, куди свій чемодан ставиш, і ти определяє, чи можна його взяти, чи не можна з собою в літак. Тут самому себе можна реєструватися, такі машинки є, зеленим світяться. Я думаю,
Красиві, давай понюхаємо.
понюхаємо. <laughs> Так, це я знаходжусь в Duty Free Store. Ми пройшли тільки що реєстрацію. Було такі маленькі моменти. Нам якийсь прискакав до нас якийсь ефіоп з місцевої обслуги. І хоча нам сказали стояти, він почав нас щось казати, щоб цей переступити в другу сторону. <laughs> Джулієта сказала йому, що закрий рота. <laughs> То він гавікати почав. Так, ми маємо тут такий escalator, така дорожка, вона кудись йде по цьому аеропорту. О, і ми кудись їдемо, напевно, до свого gate їдемо. Термінал номер 3, Пірсон аеропорт. У нас, по-моєму, gate C30. І ми зараз йдемо до неї, десь знаходимо, де вона. Туди, мені здається, в ту сторону. Якийсь ресторан, може, зупинимося, вип'ємо по пиву. Значить, це Пірсон аеропорт, Торонто аеропорт. І тут я показую, як воно виглядає. Значить. Через вікна літаки якісь стоять. О, це термінал третій. Тут є другий термінал, ще термінали є. Колись ми сідали, але вони для пасажирських ліній закриті. Здоровенний аеропорт. А тут гарний такий собі якийсь є Royal написано, і тут собі барчик такий стоїть, де можна хлібнути пиво там чи що. О, може, зараз хлібну. Ситуація повернулася так, що ми зараз сидимо вже в цьому у барі тут. О, І п'ємо пиво в зв'язку з тим, що ще година більше до реєстрації. Не година, десь менше, ніж година. І встали о 5 годині, а зараз вже ж 11, і тут реєстрація, і туди-сюди, і всі ці пригоди по дорозі. І ми зараз сидимо тут. Дуже гарні речі знайти тут. Як оці шарфики по 390 доларів за штучку. З якого вони матеріалу здорові, <laughs> дороговато такий шарфік за такі гроші. Але що зробиш? Такі ціни тут можна знайти. 390 баксів. Нормально? Yeah, we found another duty store, but it look like it's not ending. The huge airport, terminal number 3 is not. Я прошу, щось я почав російською. Ой, бляха, російською, яка там російська, англійською розмовляти, хоча я сказав собі, що ми. Тут ми бачимо, що це не термінал, який не закінчується. Тут без кінця цих duty free stores. І такий він довгий, ну, але він не такий гарний, як термінал 1. Той гарний, той більший, той гарніший. Але це все рівно гарний термінал.
500 баксів.
По 500 баксів курточки є так. У нас вже, по-моєму, реєстрація почалася, ми зараз підемо вже. Стоїть на реєстрацію, і ми, як завжди, останню чергу стаємо, йдемо на цю реєстрацію. І, ну, впереді 3 години польоту, 3,5 десь так, сюди 3 години, щось таке, да? 3,5, це ми маємо сидіти, то ми можемо постояти. Так. Вже то наближуємося до цієї реєстрації. Там ну, воно трошки просувається, і ми вже будемо скоро реєструватися.
50.
348 ця гарна сумочка коштує. Тут такі гарні ціни. Така сумочка, отак собі недорого коштує. Yeah, we are very well, yeah. We are almost. Лета, ну, усміхнись до мене така. Лета готова з рюкзаком, все загружена, як положено. О, ну і я також. Сказати, настільки я гарний. Пройшли цей вже момент, і ми, значить, вже приходимо в літак. Це такий заход в літак, це вже в цьому багато людей. Так що стоїмо і помало йдемо. Помало йдемо вперед.
О, і тут ще перед нами якісь русскоговорящі опинилися. Хто знає, вже далі від них, бо може вони Путіна з кишені витягнуть. Ніхто ж не знає. Це значить, ми тут вже в літаку, тут нормальні якісь місця такі є у нас. А, і тут ми Airbus 321. О, це не Boeing Max 737. Тобто ми в більш безпечному літаку, я так думаю. Ну, будемо бачити. О, і 3 години, ні, 3,5 польоту і все.